Let's go! Чин. Здоровенькі були, слава Україні! Hello Moto! Новий смартфон від Motorola. Дивись, який приколясний. Let's go! Це новий смартфон, це нове відео. Зараз поговоримо. Погнали! Хотів кинути прямо в камеру, а тоді поняв, що це буде дорого. Тому зроблю так. Поїхали. Розпочнемо з дизайну та матеріалів корпусу. В випадку смартфонів від Motorola без цього нікуди. Говорячи про джі вісімдесят шість, то смартфон має вигляд вже такого свого моторолівського дизайну. Особливо прослідковується схожість з Edge серією смартфонів від Motorola. І це, на мою особисту думку, добре. Маючи смартфон більш бюджетної серії, маєш схожий дизайн з флагманами компанії. Але в той же час смартфон відрізняється. І ця їх відмінність мені подобається. Вона полягає в тому, що майже в кожному смартфоні від Motorola є свої унікальні кольори задньої кришки та матеріалів цієї самої задньої кришки. До прикладу, кольорів джі вісімдесят шість є чотири версії. А саме, більш строгий темно-синій, він же Spellbound, приголомшливий, зачарований, щось типу того, як називає його компанія. Там матеріали корпусу, дивлячись на малюнок та фото смартфону, щось схоже на екошкіру. Другий колір — це ніжно-фіолетовий чи бузковий, або як його називає компанія, Cosmic Sky. Там же кришка має більш оксамитову таку м'якеньку текстурку і така приколясна та приємна на дотик. І мої фаворити — це колір Хризантеміум, червоно-квітковий якийсь, коротше, наче реально колір хризантем. І тут і осінь вже, і колір тупо буде в тему. І четвертий, той, що в мене зараз в руках, це колір Golden Cyprus. Він же золотий кипарис. Зеленувато, е, золотий якийсь такий колір. Цей прямо ультра приколясний колір, а ще текстура цього задньої кришки додає плюс десять до чіпкості та більш надійного хвату смартфону в руці. Матеріал, наскільки я зрозумів, що схоже на поліуретан, але текстурований і приємний на дотик. Всі кольори по-своєму приколясні, але мені сподобалися саме Хризантеміум та Golden Cyprus. І біля кожного кольору є приписочка Pantone. Не дарма ж компанія Motorola вже давненько співпрацює з Pantone. Вони, мабуть, і допомагають їм підбирати цікаві та приколясні кольори для їх смартфонів. І мені подобається їх вибір в більшості випадків. Коротше тако, Motorola, ви за або зав'язуєте з кожним новим смартфоном із такими кольорами, або... Або, коротше, я задумуюсь про покупку якогось смартфону. Зустрічаючи кожного разу новий смартфон, він все прикольніший і прикольніший. Що кольором, що текстурами, що матеріалами корпусу. Загалом джі вісімдесят шість мені сподобався. Причому всі кольори, всі цікаві, всі харизматичні. Хризантеміум особливо прикольний і цей своєю текстуркою. Послухай. О, тримай.
Скажи, прикольно. Тако. Дисплей. В Moto джі вісімдесят шість маємо шість шістдесят сім дюймовий пі олед дисплей ейч ді ар десять плюс, десятибітний сто двадцять герцевий з піковою яскравістю чотири тисячі п'ятсот ніт та роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів. Все як має бути. Всі ці цифри та характеристики приємно читати, знаючи, що це середньобюджетний смартфон. Дисплеї в смартфонах Motorola з тими, що я знайомився, мені останнім часом подобаються все більше і більше. Є в них і ті самі яскраві та соковиті кольори, що я люблю, і при цьому реалістичність цих самих кольорів теж є. Приємно користуватися, та особисто мої очі не втомлюються від відносно довгого залипання в смартфоні. Цей дисплей в джі вісімдесят шість не став виключенням. Мені особисто сподобалися і яскравість, і насиченість кольорів на дисплеї, і в той же час дисплей ніби такий теплий та приємний. Коротше, все тут файно з дисплеєм, на мій смак. А ще, якщо раптом захочеться, то можна трішки налаштувати кольори на дисплеї на свій смак, або обрати більш спокійні в режимі природній, або ще яскравіші такі, відповідно, режим яскравий. В налаштуваннях смартфону в пункті екран кольори. Я особисто обрав режим насичений і там все файно, все як я люблю. І також можна обрати частоту оновлення екрану, або збалансований, там смартфон вже сам вирішить, скільки йому герц де крутити і показувати, або економія понад все, і буде шістдесят герц. Ну, або витискаєте максимум і обираєте надзвичайно плавна робота, і смартфон, його екран будуть витискати відповідно максимум для більш плавних та швидких анімацій. А тепер про начиння та як він себе поводить в іграх та при повсякденному користуванні, цей Moto джі вісімдесят шість. Серцем цього смартфону є процесор від MediaTek, а саме Dimensity сім тисяч триста. Досить популярний процесор серед багатьох виробників смартфонів. І це, я думаю, показник його стабільності та надійності. З приводу пам'яті, то тут маємо вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач з можливістю розширення як оперативної за допомогою віртуальної, так і розширення накопичувача за допомогою карти пам'яті. Що стосується повсякденного користування, то смартфон зі своїм процесором та й взагалі всім начинням крутить всі повсякденні завдання моторно плавно. Е, в мене особисто за час користування цим смартфоном взагалі запитань до швидкості його роботи не виникало. Все працює файно. З іграми ситуація наступна. В pubg Mobile запускаємо гру, заходимо в налаштування, обираємо Better Frame Rate і отримаємо цей самий фреймрейт на показнику Extreme, а графіку на Super Smooth. І летимо брати свій топ один з файним еф пі ес та плавною грою і приємним ігровим експірієнсом. Словом, з pubg всього джі вісімдесят шість все добре. Call of Duty Mobile. Залітаємо в гру, в налаштуваннях обираємо фреймрейт на ультра, графіка стає на low.
І якщо вам важливіше перемагати та мати файний F P S в змагальному шутері, то граємо з таким налаштуванням і кайфуємо собі від гри і беремо свої топ один. А якщо хочеться трішки графіки підкрутити, то можна обрати графіку на Very High, і фреймрейт стає на Very High. І вперед за своїми перемогами в Call of Duty Mobile. В цілому, як з повсякденними завданнями та користування смартфоном повсякденним, так і з іграми в Moto G вісімдесят шість і його начинням все чудово. Все працює файно, мене особисто в ньому все влаштовувало. Ще хотів би згадати, що мені подобається підхід від компанії Motorola з приводу їх програмного забезпечення. Запускаючи смартфон, ти маєш наче й звичайний Android смартфон без всіляких оболонок, О С і тому подібних речей, але з моторолівськими фішками, типу персоналізації твого смартфону, е, чи з цими самими вимиканнями, вмиканнями ліхтариками, чи е, камери за допомогою конкретних рухів. Все просто. Коротше, і фішки є, але тобі їх ніхто не нав'язує. Хочеш користуєшся та налаштовуєш, хочеш просто користуєшся звичайним, як його колись називали, типу чистим андроїдом. Є свій вайб та приколяс в цьому, і мені подобається. Як вам такий підхід, пишіть в коментарях, чи любите так, як я, щоб все було просто, але з своїми фішками, чи ви любите прямо кожну деталь налаштувати і заморочитись над кожною іконкою, крапочкою на вашому О С, на вашому смартфоні. Камери! В джі вісімдесят шість маємо три камери. Основна — це п'ятдесятимегапіксельний модуль від Sony L U T шістсот з фокусною відстанню двадцять п'ять міліметрів, апертурою еф один і дев'ять та оптичною стабілізацією. Теж, як і процесор, доволі популярна модель сенсору серед багатьох виробників смартфонів. Але сенсор сенсором, але все-таки важливо і правильно його оптимізувати та налаштувати програмне забезпечення, щоб цей сенсор видавав файні результати. І тут компанія постаралась і зробила це. Мені сподобалося фото, які видає основна камера, і достатня кількість деталізації на фото, і передача кольорів теж чудова. Все контрастне та має приємні і в той же час яскраві і натуральні кольори. Друга камера — це восьмимегапіксельний ультраширік з апертурою еф два і два, кутом огляду сто вісімнадцять градусів та фокусною відстанню дванадцять міліметрів. На мою думку і мою любов до ультраширіків ви маєте знати, якщо слідкуєте за нашим відео давно. А якщо коротко, то я не дуже фанат ультрашироких камер, хоч і вважаю, що вони все-таки, так би мовити, в наборі камер в смартфонах мають бути. Але все ж. Коротше, ультраширік тут нормас для того, щоб зробити фото великої компанії, піде. Ну, чи якесь мегаатмосферне фото на цей ультраширик теж, звісно, можна і зробити.
Ще за рахунок цього ультраширіка реалізована макрозйомка. Оце мені подобається, що е, коли в смартфоні за рахунок однієї камери, в більшості випадків ультраширокої камери, реалізують макрозйомку. Тобто є варіативність використання одного модуля камери. І це файно. Третя камера, про яку я не знайшов вообще взагалі ніякої інформації. І навіть методом тику не зміг добитися хоч якогось розуміння, в якому режимі вона працює. Ну і тим самим методом тику виключення вирішив, що ця камера допоміжна для цих самих двох основних, що я говорив раніше. Допомагає аналізувати, що відбувається в кадрі, як краще зробити те чи інше фото, чи більш правильно відділити фон на портретному фото. Коротше, вона дуже вумна, розумна і допоміжна, ей ай, і оце все круте камера для цих самих основних. Ще нема ніде інформації про третю камеру, ніхто не пише. Що вона? Вона тут є, вона... Я вже тикав, перетикав всі режими, переклацав кожну цю, отак навіть закривав, відкривав, і тут такий, так це ж от та сама, тут же ж ей ай накручено всього багато. Швидше за все, оце воно і є, тому що, е, типу, він вчиться з кожним разом, ну, типу, фоткати, як зазвичай. Фронтальна камера тут тридцятидвохмегапіксельна з апертурою еф два і два. До речі, нічогенька така фронтальна камера. Мені сподобалось, які фото виходять на цю саму фронтальну камеру. Останнім часом почав помічати, що у смартфонах від Motorola, що мені потрапляли до рук, фронтальні камери показують, якщо не найкращі результати, то точно одні з найкращих. І навіть не в флагманських смартфонах. І то приємно мати таке в арсеналі. Відео, до речі, смартфон може записувати чотири ка тридцять кадрів як на основну, так і на фронтальну камеру. Автономність та акумулятор. Тут Motorola люблять інколи здивувати, якщо не швидким заряджанням, так об'ємом акумулятора в своїх смартфонах. В джі вісімдесят шість маємо акумулятор ємністю п'ять тисяч двісті міліампер, що досить приємний показник. Та й автономність не пасе задніх. У мене особисто виходило десь біля декількох днів користування смартфоном на одному заряді, не при гіперактивному сценарію користування. Компанія заявляє про сорок одну годину користування смартфоном на одному заряді акумулятора. Є підтримка тридцятиватного швидкого заряджання. В цілому автономність мені сподобалась, беручи до уваги е, про не найтовший корпус <laughs> серед всіх смартфонів, та й акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер теж нічого так серед всіх решта, там де чотири, чотири п'ятсот чи ще щось. Коротше, автономність найс. Ще з приємних додатковостей, так би мовити, хочеться згадати про стереозвук в джі вісімдесят шість. Також є прикольна фішка для швидкого створення ваших гіфок. Просто опускаєте шторку, там знаходите відповідну графу, е- вибираєте, що ви захочете записати на екрані, натискаєте запис і все, ваша гіфка готова. Можете ділитися з друзями, приколясами в месенджерах. І ще смартфон захищено від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Але і це ще не все. Смартфон сертифіковано військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч, що збереже ваш джі вісімдесят шість ще надовше від зовнішніх чинників. А ще із моїм екземпляром в комплекті був захисний чохол з перероблених матеріалів, хоч наче і простенький такий, звичайний на вигляд, але в той же час досить стильний та корисний чохол.
Нічого не помінялося, мені здається.
Ну, а він під колір, він ще такий по цьому, подивися, береш і...
А, він гладенький.
Да, на текстурку, але подивися на сам чохол ближче. Такі оці крапельки перероблені, це, знаєш, типу, ну клас, прикольно зроблено. Короче, найс! Кожного разу Motorola щось від Motorola щось приїжджає такий. Ні, ну, цей середньобюджетний, ну нормальний смартфон такий. Та ні, він більш, ніж нормальний. Та ні, він ще... Стоп, він прикольний. Тоді, стоп, кришка прикольна, стоп, дизайн прикольний, так. Чехол в комплекті, стоп, ще й пахне чимось, як ото було з Razer. Та що таке? Підбиваючи підсумки про джі вісімдесят шість від Motorola, скажу, що смартфон мені реально сподобався. Такий смартфон на всі випадки життя. І камера файна, і екран мега приємний, і дизайн, і кольори корпусу, та матеріали цього самого корпусу можна обрати на свій смак навіть в межах однієї моделі смартфону, на свій смак, який хочете. Чудова автономність, та і це саме міл ес ті ді вісімсот десять ейч теж трішки вселяє надію на міцність і надійність і дов-, довговічність смартфону. Словом, що сказати, мені сподобав, сподобався цей кипарисовий джі вісімдесят шість. Не знаю, ви пишіть в коментарях, як вам. Мені реально сподобався. Приємний, прикольний, все є. І ціна теж нормальна. Всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Обов'язково підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані. Пишіть ваші довжелезні коментарі, ваші думки, взагалі, як у вас справи. Обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу країну. Донатим, волонтерам, допомагаємо хто чим може, рухаємось лише вперед і все буде файно. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Моторола, джі вісімдесят шість я назад не відправлю, пока.
Так можна було?